Як збільшити ліміт по карті від банку ПУМБ? Що таке кредитний ліміт? Чи можна підвищити ліміт, якщо ви не платите комуналку? Як збільшити шанси на підвищення ліміту від банку ПУМБ? Кредитний ліміт – це максимальна сума, яку можна використовувати по позиці від банку. Він залежить від багатьох факторів. Це і розмір ваших доходів та витрат, а можливість офіційно підтвердити доходи, строк співробітництва з банками, обсяги, наприклад, наявність депозитів в банку, наявність майна у вигляді нерухомості, автомобілів та інших факторів. Щоб підвищити кредитний ліміт по карті від банку ПУМБ, ви можете звернутися до одного з відділень банку з паспортом та кодом або зателефонувати у службу підтримки за номером 290 7290. Подати заявку також можна в ПУМБ онлайн чи мобільному додатку до нього. Як збільшити кредитний ліміт по карті ПУМБ? Підвищення кредитного ліміту по карті від банку ПУМБ буде більш ймовірним, якщо ви надасте банку офіційну довідку про доходи, вчасно будете платити комунальні та податкові платежі, погашати діючі позики в банках, надасте банку ПУМБ документи, що підтверджують наявність рухомого або нерухомого майна, оформите поліс страхування життя, відкрити в банку депозит хоча б на невелику суму.